Ми відправилися з Нідерландів в Ісландію, і всі ви знаєте, що це доволі гарна країна, де дуже багато крутих локацій, які хочеться передивитися. Так як я про неї нічого не знала, я почала шукати всю інформацію ще за чотири місяці та готуватися до цієї подорожі. Крім того всього, що ми додатково купували купу всього, мені потрібно було запланувати кожен наш день. Тож я передивилася купу відео з Ютубу, різних влогів, підписалася на блогерів з Ісландії, також запитувала своїх друзів та знайомих, які там вже були чи жили. І все це потім мені потрібно було зібрати вкупу і розкидати по дням. Того ж передивитися, де яка локація знаходиться територіально, скільки до неї їхати, і скласти з цього всього маршрут на десять днів, так, щоб це було зручно і рухалося по колу до кінцевої точки. Тож витратила я на це дуже багато зусиль та час. Але тобі повезло, тому що тобі я даю це абсолютно безкоштовно з посиланнями на Google картах. Все це я залишила в своєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Переходь та насолоджуйся. Ну і, звичайно, поділись з друзями.